Що запад, всправсь? <сі> а, а, а що такое? Не, ну вам не угодиш, слушайте, ви які-то ну, несерйозні. Вас уже сколько місяців, а то і сколько років пугають ядерною війною. Ну, поначалу ви молодцом держались, боялись. Да? Некоторі до сих пор всього сцються, бояться там, лишнього шагу вступити. Но Росію це все одно, це все не устрає. Їй надо, щоб ви попадали на коліні, просили пощади, все остальне не працює. І от як заставить вас це зробити, скажіть, ну от як? Оце для Росії зараз проблема один. Бо якщо це не зработає, то що тоді з Лавров предупредил о вооружении РФ в ликущем последствии для украинского режима. Лавров, Россия обладает оружием в ликущем последствии для хозяев Киева. Россия располагает вооружениями, которые будут иметь серьезные последствия для партнеров Киева. Об этом заявил глава МИД РФ Сергей Лавров в интервью телеканалу Sky News Arabia, передает РИА Новости. По его словам, у тех, кто на Западе принимает решения, есть представление, о чем говорит Москва. Никто не хочет ядерной войны. Многократно это говорили, напомнил Лавров. А з а, а, а ким це він так що говорив? З нами, з нашими хазяївами, з нашими партнерами, з ким? Хто повинен имети то представлення, про що сам говорячий, судя по всьому, ніякого представлення не має? іначе він би отак не путався. Ні, якщо з нами, то знаєте, нас на год війни рік війни то вашими міфічними вундервафлями, це ну, таке. Наші хазяїва не велели нам пугатися. І вони просили нас спросити. Чувак, ти про що взагалі? А? Якщо ніхто не хоче ядерної війни, і ніхто її ніхто не почне. Ну одного хотіння тут же мало. Її желательно ще почати так, щоб самому ж першому тут же від неї не здохнути. Ви самі собі це представляєте? взять Европу на прицел. Какие изменения могут ждать ядерную доктрину России? Заместитель министра иностранных дел России Сергей Рябков анонсировал изменения в ядерной доктрине страны. По его словам, это связано с курсом на эскалацию, который проводит Запад в связи с российской военной спецоперацией на Украине. Запад берет курс на эскалацию. Россия ответит. Как рассказал Рябков, коррективы в ядерную доктрину будут вноситься с учетом опыта конфликта в последних лет. А до этого мне вот просто интересно, а куда эти ядерные ракеты, куда они были направлены? М? Ну куди конкретно? От просто а? І що вам зараз ця нова стара направленість? Особливо з учетом війни останніх років. Ви вважаєте, що всі інші точно так, як і ви, не вміють в логіку? Особливо ще раз говорю, з учетом війни останніх років. бо що всі ваші от пугалки у нас тут нікого не остановили. Іначе б ви Київ за три дня. Советник Кремля призвал сбросить ядерную бомбу на Украину и ударить ракетами по Берлину. Советник администрации президента РФ Сергей Караганов призвал применить ядерное оружие для ударов по украинским войскам и атаковать ракетами Берлин. Не, ну а что? Давай. Давай. Вот прямо сейчас можно начинать. Давай. Кто там у вас еще нас ядерными бомбами не обстреливал? Можете выйти все разом и одним залпом пульнуть. Не, ну а вдруг напугает? Медведев пригрозил напыщенным англосаксонским недоноскам скорым ядерным ударом по Киеву. Замглавы Совбеза России Дмитрий Медведев опубликовал в своем аккаунте в соцсетях пост, в котором предупредил украинские власти и в особенности их западных кураторов, если муссируемая в СМИ все последнее время информация о якобы скором разрешении ВСУ бить американскими и британскими дальнобойными ракетами вглубь России станет реальностью, то в эту самую реальность превратится страх Запада перед возможным ядерным ударом со стороны РФ. Короче, как вы поняли, в основном... і всього цього примітивного шантажа дійсно лежить страх. І їм би дуже хотілося, щоб це був страх всього остального міра перед їхнім напищеним могуществом. Але поки що страх наблюдається от що-то у них, що ми зараз отримаємо розрішення, і навіть нам не треба розрішення, хоча б просто мовчаліве села. Ми тут же випустимо по ним все, що у них є, Вон, хлопці вже полетіли. Да, і перед чим вони беззащитні. Абсолютно беззащитні. При цьому вони грозяться саме іменно нам, Шантажує при цьому когось. Понімає, що нас цим шантажувати абсолютно без толку. То хто ситься? Причому ситься так, що вже питається довести цю ситуацію до якої-то такої ну, кульмінації, до самої такої кульмінації. Тоді поїчі ви щас, от немедленно не станете всі на коліні. Ви ж мене знаєте, я дурак, я стрельну. Вячеслав Володин, для сведения, до Страсбурга подлетное время ракеты «Сармат» 3 минуты 20 секунд. И что? В чем новость? все кто-то не знал? Тут что-то поменялось? Нет. Вы уже готовы стрелять по Страсбургу? Можете начинать? Что вам мешает? Можете говорить или попросить своих пропагандонов высказаться? Романа Влайт, дополню, если сможет выйти из шахты, за понтами должны следовать действия, иначе все поймут, что понтующиеся просто і почнуть бити своїми ракетами по території Росії. Ох, хто то що починає потихеньку догадуватися. Так кому ви нахрен здались, щоб по вам з ядерної пушки стріляли. Якщо треба, ви самі справитесь. Так що можете починати стріляти. От вона вже оця пікова ситуація, до якої ви довели. Давайте! В России взорвалась единственная известная площадка, пригодная для испытаний новых межконтинентальных баллистических ракет. Это произошло при обслуживании ракеты «Сармат». Мощный взрыв в ночь с 20 на 21 сентября целиком уничтожил пусковую установку номер 1631 1 на площадке юбилейная космодрома Плесецк близ деревни Александрова в Архангельской области. Спутниковые снимки Planet Labs с последствиями взрыва предоставил асинт-аналитик М.Т. Андерсон. На снимках видна воронка на месте пусковой шахты. Все сооружения и зелень вокруг выглядят. Ну що, стрельнули? пугаки? І як діла? Не, я знаю, що по плану весь мір повинен був би вже обосратися. Все. І по факту, все це виглядало ну, дійсно ужасающе. Ну Тільки для тих, хто в очередному раз питався таким от образом стрельнути, тільки попитався, тільки кнопку нажав, і вже немає ні його ні кнопки. Взорвалась в шахте. Сообщается о неудачном тестовом пуске РС-28 «Сармат». Тестовый пуск российской межконтинентальной баллистической ракеты РС-28 «Сармат» вероятно оказался неудачным. Ракета, как сообщают российские военные аналитики, взорвалась прямо в шахте, причинив ущерб полигону Плесецк в Архангельской области. На опубликованных в сети спутниковых снимках виден огромный кратер, образовавшийся в результате взрыва ракеты. Вероятно, вероятно оказался неудачным. То есть у них еще теплится какая-то надежда, Що іменно так усе і було задумано, що Гопнік, прижавши свою потенціальну жертву десь в темній підворотні, вирішив показати, що у нього пістолет настоящий, і шмальнув ним собі в голову, щоб вона повірила. От Як ви думаєте, після цього жертва вона готова буде піти на всі його требування? Чи спокійно собі піде далі по якимсь своїм ділам? От у би із старших може би уточнитися, що це все таке було? Кремле не стали комментировать информацию об инциденте во время испытаний Сармата. Официальный представитель Кремля Дмитрий Песков во время брифинга не стал комментировать информацию об инциденте во время испытания межконтинентальной баллистической ракеты Сармат. По словам Пескова, в Кремле не располагают какими-либо данными об испытаниях ракеты. Данными про испытания ракеты никто не располагает. Так не было никаких испытаний. И ракеты уже нема. Я достатньо даних тобі вже накидав. І що це я маю робити, я не розумію. Тобі за це зарплату платять. Русі, звертайте увагу, мене, вона знову хрена не знає. Чим ти займався все це час, він інший текст готував. Про Страсбург, Берлін, Вашингтон. Бо ну, Ніхто ж не розчитував, що ядерна війна, навіть не почавшись, закінчиться самим же Плесецьком. Хоча повинні були б. У вас, ну, перший раз чи що? ИСВ рассказала, что значит провал испытаний ядерной ракеты Сармат. Это четвертая фиаско россиян. Специалисты ИСВ напоминают, что Россия надеется заменить Сарматами более старые межконтинентальные баллистические ракеты советской эпохи Воевода и ускорила разработку ракет Сармат после того, как российское вторжение в Украину в 2014 году парализовало поставки комплектующих для ракет Воевода из Украины. Однако разработка ракеты Сармат сталкивалась с неоднократными задержками, констатируют аналитики института, а новое провальное испытание, вероятно, стало. це четвертим зафіксованим неудачним испытанням ракет Сармат на сьогодні. Понімаєте, в чому комічність ситуації? Для того, щоб обстріляти ядерними ракетами Україну, їм дуже надо, щоб сама Україна своїми інтелектуальними і технічними можливостями з ними поділилася. Інакше вони опять обосруться. Інакше у них получиться як через Так а для того, щоб я з по Страсбургу пульнуть там вам допомога французам, наверняка, нужна. А для того, щоб по Берліну попасть, то там желательно, щоб самі німці поучаствовали. А, а ще буде хорошо, якщо самі все зроблять. Да? Иначе, у ну, иначе иначе ви п'ятий полігон собі у это. Да? И І довго ви збиралися весь мир вот так пугать з криком, а ну от мене, а то я зараз не знаю, що я собі зроблю. То ви дивіться, ви следующий раз. Ну, обійдіться без таких лишніх інформаційних прелюдій. Ви це ще раз просто беріть і стріляйте без предупреждень. Хоч позору в результаті буде менше. Хоча знає вас, ви все одно ж знайдете, де опозориться.